Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Київ просить вплинути на Москву та розблокувати чорноморські порти. В той же час, за наявними інсайдами, після землетрусу в Туреччині Ердоган вирішив більше не церемонитись з росіянами і хоче розгорнути турецький флот заради захисту конвоїв та деблокади українських портів. Робить він це хоч із особистої політичної користі, але тим не менше Росія не зможе нічим відповісти. Росія свідомо ускладнює роботу зернового коридору, через що у Босфорі утворилася черга із понад ста сорока суден, і більшість очікують там понад місяць. Натомість кораблі Російської Федерації вільно пересуваються морем і не інспектуються взагалі, що дає агресору можливість доставляти по морю, у тому числі військові вантажі. Саме тому міжнародна спільнота має докласти зусиль для того, щоб розблокувати українське торгівельне судноплавство. Про це йдеться у спільній заяві віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександра Кубракова та міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до міжнародної спільноти. Україна глибоко стурбована деструктивними діями Російської Федерації, які призводять до затримки роботи зернового коридору Чорним морем та підривають зернову ініціативу загалом, перешкоджають судноплавству в Чорному морі та вільному доступу продовольства на світові ринки, йдеться у заяві. Зазначається, що представники Росії у складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі вже кілька місяців поспіль системно затримують огляд суден, які прямують через протоку Босфор до з українських портів. Така деструктивна політика призвела до того, що у Босфорі утворилася черга із понад ста сорока суден, і більшість очікують там понад місяць. Натомість Москва користується можливістю безперешкодного торговельного судноплавства з російських чорноморських портів. При цьому інспекції цих суден у Босфорі не відбуваються. Це, зокрема, робить можливим використання Росією торговельних суден для отримання вантажів як комерційного, так і військового призначення задля продовження війни проти України, підкреслюють українські політики. Вони закликали міжнародну спільноту, зокрема О О Н та Туреччину, вимагати від Російської Федерації негайного припинення штучних затримок в роботі зернового коридору, а також розблокувати порти для вільного мореплавства. Закликаємо міжнародну спільноту, зокрема О О Н та Туреччину, як гаранторів Чорноморської зернової ініціативи, вимагати від Російської Федерації негайного припинення штучних затримок в роботі зернового коридору Чорним морем, зупинки спроб Російською Федерацією використовувати продовольство як зброю та розблокування торговельного судноплавства до українських портів Чорного моря, резюмується у дипломатичному зверненні. Як відомо, вантажообороти через морські порти України у дві тисячі двадцять другому році через блокаду зі сторони Російської Федерації впав майже на сімдесят п'ять відсотків. В той же час вантажооборот країни-агресора через чорноморські порти тільки збільшився і склав понад двісті п'ятдесят мільйонів тонн, що перевищило показники дві тисячі двадцять першого року.
Експерти неодноразово зазначали, що Російська Федерація використовує блокаду морських портів України як економічну зброю, яка має знизити спроможність України до опору. Водночас безперешкодне судноплавство в російські порти в Азовсько-Чорноморському басейні дозволило країні-агресору отримати в дві тисячі двадцять другому році понад сто мільярдів доларів від експорту, що є джерелом фінансування агресії проти України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!